Пише.
11 лютого близько 17 години на автомобільній дорозі Київ-Чоп між селами Тишів та Нижні Ворота учасники організації спілки АТО та учасники бойових дій міста Ужгорода здійснювали безперервний рух по пішохідному переходу, не пропускаючи вантажні автомобілі з номерними знаками Російської Федерації. Загальний рух автомобілів не припинявся. Вимоги учасників заходу були спрямовані на те, щоб припинити транзитний проїзд вантажних автомобілів держави-агресора до країн Європи. На місце пригоди прибув ТВО начальника головного управління Нацполіції в Закарпатській області Сергій Князєв. Під час спілкування з активістами учасники акції погодилися покинути територію села Тишів неподалік посту в Нижніх Воротах на Воловеччині та прибути сьогодні до Ужгорода з листом до губернатора, в якому активісти викладуть свої вимоги. Це вони сьогодні і зробили. В присутності Сергія Князєва активісти передали представнику Закарпатської ОДА звернення, в якому визначили свої вимоги. Порушення громадського порядку під час вчорашнього заходу неподалік посту в Нижніх Воротах не було. Серйозно щось говорити, так.
Так, чекай, чекай, чекай.
Так, давай що у нас? Ліда, дай конкурс, не забудь. Коротше, зараз ми конкурс копіюємо або перенаберемо. Женя, ти створив сторінку.
І ми туди на ту сторінку маємо.
Я створив давним-давно сторінку.
І ми туди і на анонс ще кинемо конкурс.
Добре.
І в розсилку кинемо.
Добре. Фотографії я подивлюся, чи ти свою давала фотографію?
Ні, фотографії цієї.